Такі картопляні пончики я готую досить часто, тому що вони дуже всім подобаються. Отже, сьогодні я вирішила поділитися з вами таким простим рецептом. Для початку потрібно відварити три-чотири картоплинки. В воду обов'язково додаємо одну чайну ложку солі. Зливаємо відвар і відставляємо його охолонути. Товчимо картопельку і також даємо їй охолонути. Тим часом замішуємо опару. Чайна ложка сухих дріжджів, столова ложка цукру і столова ложка просіяного борошна. Доливаємо частину відвару, перемішуємо, накриваємо рушничком і даємо постояти п'ятнадцять хвилин. До товченої картопельки доливаємо частину відвару картопляного, олію вісімдесят мілілітрів, перемішуємо і додаємо опару, яка дуже гарно підійшла. Частинами будемо вводити просіяне борошно. Спочатку замішуємо лопаткою або ложкою. В кінці замісу додаємо двадцять мілілітрів олії. А коли замішувати лопаткою буде важко, потім переходимо на ручний заміс. Миску змащуємо олією, тісто також. Накриваємо рушничком і відставляємо хвилин на сорок. Тісто дуже гарно підійшло, пухке. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо борошном, викладаємо тісто, злегка обминаємо його, ділимо на дві частини, округляємо кожну з них. Розкачуємо в пласт товщиною приблизно до одного сантиметра. Струшуємо зайве борошно, щоб не горіло на сковорідці, і робимо такі кружечки формочкою. Формочка п'ять з половиною сантиметрів. Вийшло сорок чотири штучки. Дуже добре нагріваємо соняшникову олію і смажимо наші пончики з двох сторін до рум'яного кольору. Обов'язково викладаємо на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Пончики дуже пухкі, м'якенькі і, звичайно, смачненькі. Виходить ціла величезна гора. Як завжди, вистачить на всіх.
Всім смачного, здоров'я, миру, добра і побільше смаколиків на вашому столі. Спасибі, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре!